Зараз ми перейдемо до наступного жанру, жанр а, сексуалізований. І ви знаєте, тут я зараз покажу вам не новинку. Зараз покажу вам не новинку, тому що... А, ні, почну з новинки все-таки. Почну з новинки. А, відеокліп про снайпера в моєму серці. Це насправді не оригінальний відеокліп, це танцювальна версія цього відеокліпу. І а, зразу хочу а, додати, що це історія, яку авторка, яка виконує головну роль у цьому танці, яку ви зараз побачите, вона цією піснею змальовує свою автобіографічну а, історію. І е, сарказму у мене буде набагато менше після того, як ми подивимося відео, тому що там є дуже важливий аспект, про який хочеться проговорити. Але коли я побачила цей відеоряд, я зрозуміла, що якби Україна брала участь у якомусь фестивалі крінжі, то перші три місця зайняті були б нами. Ну, зокрема, чому я подумала про перші три місця, тому що якось візуалізація у відеокліпі, відеоряд відповідає такому, такій асоціації. Отже, пісня про снайпера.
На ранок стане часу зовсім мало. Я жадібно до тебе пригорну. Якби могла, тебе б не відпускала. Та мусиш ти, і я цьому корю. Втіха моя розрада, снайпер мого серця, ну знімай же ж берці, я в твоїх очах потону, тебе розтну, ходи поближче, кулі тут не свищуть, обіймай мене і цілуй, ти час не марнуй.
Цілуй, не марнуй, серця, берці, калина, єдині. В принципі, тут уже рими, бачите, набагато цікавіші стали. Тим не менш, зараз я зніму сарказм, і перш ніж ми продовжимо говорити про творчість цієї співачки, яка якраз у сексуалізованому виді творчості виступає, і це такий важливий аспект, мені здається, це наша зброя, ви зараз зрозумієте чому. Тим не менш, перш ніж перейдемо далі, я розкажу про е, опис відео, який я прочитала, е, тому що тут, прибравши весь сарказм, дівчина наголошує на тому, що вона описує свій досвід, що вона там познайомилася з пораненим у лікарні, це було кохання з першого погляду, десантник, красивий, рішучий, запальний.
Вони одружилися і, на жаль, у романтичних відносин з військовими є й інший бік, про який не прийнято розповідати. Я вважаю свою місією донести те, що всі, хто захищає свою країну, повинні мати належні умови або повернутися до повноцінного життя, а не жити з пеклом війни у голові і серці. Це включає як психологічну і фізичну реабілітацію, так і спеціальні активності для ветеранів війни, щоб інтегруватися у мирне життя. І далі вона дає посилання, співачка Eyra її звати, дає посилання на Центр психічного здоров'я та реабілітації ветеранів «Лісова поляна» МОЗ України. А у них є телеграм-бот, у них є фейсбук-сторінка. Я, до речі, зайшла, і там досить багато якихось відео, в яких вони намагаються пояснити, що ж відбувається з людьми у цьому посттравматичному стані, як цьому можна запобігати. Відео з різними спеціалістами. Я не можу сказати, що це я там супер дослідила цю тему, і насправді хотілося б окремо зробити випуск якийсь присвячений інтеграції як фізичній, так і психологічній ветеранів по завершенню, ну і в принципі протягом цієї війни, і взагалі ця тема дуже важлива, тому поза будь-яким сарказмом і іронією я рекомендую вам зайти на сайт сторінки Центру психічного здоров'я і реабілітації ветеранів «Лісова поляна МОЗ України» і взагалі не оминати цю тему увагою, тому що ми дуже часто недооцінюємо а, в той час, коли, в принципі, на фізичні а, травми ми звертаємо увагу, про психіку ми дуже мало замислюємося, а до цього теж треба мати повагу і треба дуже активно працювати для того, щоб відновитися і допомогти тим, кому це відновлення набагато необхідніше, ніж нам з вами. Тому я прошу вас ділитися корисними лінками в коментах, в чатах Рагулів, там на Телеграмі, чи там, де ви можете поділитися такою інформацією, або просто ділитися зі своїми друзями у Фейсбуку, в Інстаграмі. Розповідайте про такі ініціативи, тому що це дуже важливо. І попри те, що я тут розбираю треш, угар і крінж, ніколи не є вартим, ніколи не є не вартим згадати про те, що нам треба підтримувати одне одного, тому що ця війна, вона досить травматична на дуже багатьох рівнях. Але повертаємося до співачки Ейри. Я оце побачила її кліп, така, о, давно не бачила, і, в принципі, ти е, не підвела. Але, з іншого боку, я зрозуміла, що мені хочеться поговорити про один інший аспект, тому що нещодавно був такий епізод, який мене зовсім не налякав, тому що я знаю про творчість Ейри, і я знаю, що україночки, якщо що, загойдають будь-якого ворога.
Просто дах мій зриває. Гойдай мене, гойдай, гойдай мене, Гойдай, ай, гойдай, мене гойдай, гойдай, мене гойдай,
Отже, гойдай мене гойдай. Чому я взагалі згадую про цю пісню? Тому що місяці два тому, місяці два тому був концерт на Красній площаді на честь приєднання е, Херсонського регіону, чи як вони там його називають, одним словом, на честь приєднання Херсонщини. Ми вже бачили, як ситуація розвивалася після цього, але найцікавішими були всі ті клоуни, які виходили на сцену і, сотрясая величием, говорили нам про те, що вони перемагають і от остаточно окуповують українські землі. І серед цих сотрясаючих був, зокрема, Іван, прости господи, Охлобистін.
Существует такое древнерусское междометие «Гойда», означающее призыв к немедленному действию. Как же нам не хватает сейчас таких боевых кличей! Гойда, братья и сестры, гойда! Бойся, старый мир, лишенный истинной красоты, истинной веры, истинной мудрости, управляемой безумцами, извращенцами, сатанистами! Бойся! Мы идем! Гойда!
гойдай, мене гойдай, гойдай, мене гойдай, гойдай, мене гойдай, гойдай, мене гойдай.
Знаєте, в той момент, коли е, виходить оце ось е, Русіш е, Івана Охлобистіна і починає розповідати: «Нам необходим призыв к действию, чтобы нас боялись эти всі антихристи» і так далі. Я розумію, що будь-яка українська жінка загойдає цього Івана Охлобистіна, причому, що у мене були навіть сюжети протягом цього року, коли там ці чмобіки лазили по Сумщині і намагалися у української жінки перевірити документи. От, і а, це чергове нагадування, ви знаєте, воно так переплітається, творчість, що а, я розумію, що кліпи, які я колись розбирала у Рагулях, вони досить е, <laughs> лягають смішно на ту реальність, яку нам намагається продавити вездесущий і всемогущественный русский мир, і не вдається, тому що ну, ми загойдаємо. І я це знаю якомога краще, тому що не один раз у мене в ефірах дівчата загойдували. Макс, я знаю, що тобі подобається ця пісня. Вона мені теж вже почала подобатися, тому все для тебе.
День, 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 наковтались пісень, і зачинялось усе, та ми тікали з усе. День, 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 наковтались пісень, і оберталось Гойдай мою карусель.
Якщо ви не роз... розпізнали текст, то там "гойдаємо карусель" в тексті. Так що ми загойдаємо кого завгодно. І, в принципі, ну, після цього концерту про приєднання Херсонщини стало зрозуміло, хто кого гойдає насправді, і у кого це призыв к немедленному действию насправді.